Вітаю, друзі, дуже серйозне журналістське розслідування про те, як НАФТОГАЗ став годівницею мародерів при кожній владі. Розбираємо справу IUGAS, де втрати держави щонайменше 3 мільярда гривень. Додивіться до кінця, але за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, щоб разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Наприкінці минулого року, в грудні, публічно стало відомо, що державна компанія НАК «НАФТОГАЗ України» 29 серпня 2024 року програла в арбітражі Стокгольма справу за позовом Італія, Україна, Газ, АЮ Газ. В результаті НАК «НАФТОГАЗ» має заплатити цій компанії близько 41 мільйона доларів. І що цікаво, як тільки це рішення набуло публічного розголосу, то в «Нафтогазі» мало не урочисто заявили, що компанія до цього готувалась і навіть зарезервувала понад 1,9 мільярда гривень для забезпечення виплати по стокгольмському арбітражу. Відповідно, таким чином, необхідність цієї виплати начебто не позначиться на фінансових результатах НАК за підсумками 2024 року, пояснювали в «Нафтогазі». А на додачу заявили, що навіть попри складність оскарження рішення арбітражу, «НАФТОГАЗ» все ж має намір продовжувати боротись та вживати всіх можливих заходів щодо врегулювання цього питання, аби не платити ці вкрай важливі для воюючої України колосальні кошти. Проте, буквально декілька днів тому стало відомо, що всі ці заяви «Нафтогазу» про продовження боротьби і так далі – це всього лиш фікція для відволікання суспільної напруги. Адже, увага, 13 січня Національний банк України Андрій Пишний, АУ, офіційно дозволив НАК «НАФТОГАЗ України» здійснити транскордонний переказ валюти для виконання зобов'язань перед компанією «Італія Україна Газ» згідно рішення Стокгольмського арбітражу. Простими словами, менеджмент «Нафтогазу» так науправлявся державною компанією, що в результаті бюджет воюючої України не дорахується 1,9 мільярда гривень. А Нацбанк на чолі з Андрієм Пишним ще й допоміг ці кошти вивести. До речі, щодо менеджменту, то мова не тільки про теперішнього керманича в особі Романа Чувака, а й про його попередників Вітренка, Коболєва і аж до Юрія Бойка, які, використовуючи державний «НАФТОГАЗ» як корупційну годівницю мародерів для кожної влади. І саме на прикладі справи «IUGAS» проти «Нафтогазу» це можна дуже чітко відслідкувати, що ми пропонуємо вам, власне, зробити. Тож розберемо покроково цю справу в хронологічному порядку, щоб кожен міг зрозуміти, навіть при зміні влади схеми збагачення мародерів на державі продовжують існувати. І тут же треба зрозуміти, чому Юра Бойко недоторканий. Бо він належить до цієї елітки мародерів, яка грабувала і продовжує грабувати країну. І так, ще в далекому 2003 році НАК «НАФТОГАЗ України» на той час під керівництвом Юрія Бойка, того самого з ОПЗЖ, якого ніяк не посадять, підписав 10-річний контракт з італійською компанією «Італія Україна Газ», АЮГАЗ, і зобов'язався продавати їй 13,1 мільярда кубометрів газу за ціною, увага, 110 доларів за тисячу кубометрів. Поставки газу планувалося здійснити в період з 1 січня 2004 року по 31 грудня 2013 року в обсязі 1,3 мільярда кубометрів на рік через, правильно, Словаччину. З цікавого, АЮГАЗ на той час була афільована до того самого Юрія Бойка. Це його компанія була, його люди нею керували.
Якщо по-простому, то Бойко, як керівник державного «Нафтогазу», уклав договір із підконтрольною собі ж компанією, аби протягом 10 років отримувати стабільненький гешефт. Чому Бойка не притягують зараз за цей договір, за цей злочин, по якому платить Україна досі, воююча Україна, чому Бойка не притягують до кримінальної відповідальності? А? Ха-ха. Далі, як кожен знає, відбулася помаранчева революція, і Бойко відійшов від справи в «Нафтогазі». Відповідно, прийдешня влада на чолі з президентом Ющенком не збиралась виконувати договір. Тобто афільована до Бойка АЮГАЗ отримала шиш. «Нафтогаз» до 2008 року не поставив їй жодного кубометра природного газу за контрактом. Як наслідок, 17 січня 2008 року АЮГАЗ подала позов до Стокгольмського арбітражного суду проти НАК «Нафтогаз». Після чого в жовтні 2010-го арбітражний трибунал виніс окреме рішення, згідно якого зобов'язав державну компанію, увага, 2010, це в той момент, коли вже знову Бойко приходив до влади. Так от, арбітражний трибунал виніс окреме рішення, згідно якого зобов'язав державну компанію виконувати умови договору, а також сплатити пеню та штраф за непостачання газу. Також «Нафтогаз» мав відшкодувати вартість арбітражних витрат. Приходом влади Януковича в 2010 році «Нафтогаз» не без кремлівських грошей потрапив у сферу впливу олігарха Дмитра Фірташа. Відповідно, саме пов'язана з ним юридична компанія АБПК «Право» стала юридичним радником «Нафтогазу» у справі проти АЮГАЗ. Тобто Фірташ судився від імені держави з своїм компаньйоном Бойком. Згодом також було підключено американських юристів компанії White & Case LLP. Як наслідок, «Нафтогаз» і далі не постачав газ завдяки юристам, яким з бюджету України платили чималі суми. Ну, італійцям не перераховували газ, а юристам платили. Схематоз.
19 грудня 2012 року було прийнято чергове рішення Стокгольмського арбітражного суду, згідно якого НАФТОГАЗ зобов'язали знову сплатити штрафні санкції на користь IUGAS за непостачання газу в період з 1 вересня 2008 року по 31 грудня 2010 року на суму 12 мільйонів 718 тисяч доларів США. В подальшому, протягом 2012-2014 років, НАФТОГАЗ двічі намагався звернутися до апеляційного суду в Стокгольмі, проте обидва рази безрезультативно. Ну, хіба що знову з бюджету було витрачено кошти на арбітраж. Крім того, НАФТОГАЗ мав компенсувати витрати на суди і компанії IUGAS, чого не робив, що призвело до того, що на кінець 2019-го сума становила вже понад 830 тисяч доларів. У 2014 році, після Революції Гідності, зміни влади та приходу в НАФТОГАЗ Андрія Коболєва, IUGAS залучила до судової тяганини швейцарську компанію OMNI Bridge, спеціалізовану міжнародну компанію зі стягнення складних боргів та фінансування судових процесів. Остання взялась за справу в обмін на частку стягнутих з НАФТОГАЗу коштів. Як наслідок, OMNI Bridge, починаючи з 2015-го, ініціювали цілий ряд судових та виконавчих процедур щодо НАФТОГАЗу, зокрема в Швейцарії, Франції, Бельгії, Великій Британії, Німеччині, а також звернулася до Шевченківського районного суду міста Києва з клопотанням про визнання та виконання арбітражного рішення щодо стягнення штрафу за договором. Вже в грудні 2017 року судовий виконавець наклав арешт на газ об'ємом приблизно 1 мільйон кубічних метрів. Згодом в березні 2018-го в НАФТОГазу було вилучено ще 120 мільйонів кубометрів газу. А через рік, в 2019-му, було вилучено приблизно 52 мільйона кубометрів газу. В результаті у вересні 2019 року судовий пристав продав майже понад 98% з вилученого газу.
Тобто на користь IUGAS було продано майже 170 мільйонів кубометрів газу, які попередньо вилучили в Нафтогазу. Юристи державної НАК цьому ніяк не запобігли. Не могли чи не хотіли. Це вже повинні встановлювати дійсно правоохоронці. Станом на січень 2018 року, згідно Стокгольмського арбітражного суду, були підтверджені претензії IUGAS до Нафтогазу на суму близько 22,5 мільйона доларів. В цей же час Нафтогаз залучив до цієї справи юридичну компанію з Великобританії Eversheds Sutherland LLP, з якою уклав угоду на суму 2,63 мільйона євро. Нафтогаз через залучену британську юридичну компанію вперше розпочав переговори з IUGAS щодо врегулювання. В результаті IUGAS зробила пропозицію Нафтогазу щодо повного врегулювання цих та всіх можливих нових вимог за контрактом на 20 мільйонів, 80% від суми підтверджених претензій. Нафтогаз на переговорах представляв близький друг Андрія Коболєва, юрист Ярослав Теклюк. Проте все, що робив Теклюк, то максимально затягував справу. 21 грудня 2020 року IUGAS, отримавши нових власників, повторно звернувся до Стокгольмського арбітражу. Оновлені претензії до Нафтогазу виглядали наступним чином. 81,5 мільйонів доларів сума штрафів та 35 мільйонів відсотки за несплачені штрафи. До речі, забігаючи наперед, саме ці вимоги були частково задоволені 29 серпня 2024 воєнного року, згідно чого Нафтогаз і має сплатити 41 мільйон доларів. Проте перед цим Нафтогаз зумів ще більше розширити свої затрати в цій справі. Мова про те, що 6 січня 2021 року в системі Прозоро з'явився переможець тендеру НАК, згідно якого юридична американська компанія Covington & Burling LLP взялась представляти інтереси української державної компанії за скромні 3,25 мільйона євро, що становило понад 111 мільйонів гривень. Чому скромні? А тому, що попередньо НАФТОГАЗ вийшов на тендер з пропозицією 15 мільйонів євро або 442 мільйона гривень за поточним курсом Нацбанку. Загалом держкомпанія спочатку планувала тратити 417 євро на гонорар адвоката за одну годину. Проте згодом, після широкого суспільного розголосу, оплата послуг юриста звелась до 90 євро за годину. Цікавою особливістю залучення британських юристів стало те, що вони взяли собі в субпідрядники українську юридичну фірму «Екво», яка нібито отримала від цих послуг 650 тисяч євро, що становить 20% від загального договору на 3,25 мільйонів євро. Цікаво в цьому те, що вище згаданий друг Коболєва, керівник юридичного департаменту «НАФТОГАЗу» Ярослав Теклюк, прийшов в «НАФТОГАЗ» саме з юридичної фірми «Екво». Логічне питання. 20% наближеній фірмі – це був відкат за перемогу в тендері, чи як це розуміти? І де НАБУ? Де оця вся антикорупційна інфраструктура? Ну, переходимо, друзі, до фіналу. Як ви вже зрозуміли, у найближчий час «НАФТОГАЗ України» заплатить 41 мільйон доларів по понад 1,7 мільярда гривень компанії «IUGAS» згідно рішення Стокгольмського арбітражу від 29 серпня 2024 року. Також, хто уважний, то зрозумів, що ці 1,7 мільярда гривень – це всього лиш вершина айсбергу з того, що втратила держава в обличчя «НАФТОГАЗу» в цій справі, яку ще на початковому етапі мали розслідувати правоохоронці. Відповідно, і сам договір мав бути розірваний давно. Спробуємо, друзі, підрахувати втрати держави. Оплата штрафних санкцій в 2012 році на суму 12 мільйонів 718 тисяч доларів по курсу НБУ на той час 101 мільйон 600 тисяч гривень.
Витрати на судовий арбітраж до 2018 року. Щонайменше 1,8 мільйона доларів по курсу НБУ на той час 46 мільйонів 800 тисяч гривень. Втрата 170 мільйонів кубометрів газу, які вилучили в Нафтогазу в 2017-2019 роках, не менше 800 мільйонів гривень. Послуги юридичної компанії з Великобританії за договором 2018 року 2,63 мільйона євро, по курсу НБУ на той час 77 мільйонів 880 тисяч гривень. Послуги юридичної компанії плюс української ЕКВО в 2021 році напередодні війни 3,25 мільйонів євро, по курсу <clears throat> НБУ на той час понад 101 мільйонів гривень. Сумарно до кінця 2024 року дана справа обійшлась у щонайменше понад 1,2 мільярда гривень. А після оплати 41 мільйона доларів в січні цього року сумарна цифра втрат держави сягне близько 3 мільярдів гривень. І це без витрат на космічні зарплати Коболєву та іншим менеджерам, які там їх отримували. Чи можна було запобігти таким витратам? Так, можна і треба було. Більше того, все, що було потрібно, це щоб ще в 2005-2008 роках українські правоохоронці відкрили справу щодо підписаного договору тодішнім головою Нафтогазу Юрієм Бойко з афільованою до нього ж компанією. Відповідно, договор можна було розірвати. А в загальному вся ця судова тяганина з зверненням в Стокгольмський арбітраж має явні риси грабування бюджету України на протязі двох десятиліть. Влада змінювалась, схема зберігалась та модернізувалася. Її суть полягала в тому, що раз в декілька років Нафтогаз зливав справу в арбітражі, згідно чого кошти офіційно потрапляли на рахунок компанії «Італія Україна Газ» і вже звідти розподілялись в руки всіх учасників схеми. Спочатку декілька разів все зводилось до сплати штрафних санкцій. Згодом схему перевели в площину відчуження газу, що належав Нафтогазу.
А паралельно цьому кошти відмивали на послугах юридичних фірм. Зауважу, що це тривало майже до 2020 року. А в 2020-му IUGAS отримала нового власника з числа наближених до сьогоднішньої влади олігархів, який вирішив все фіналізувати, отримавши від держави 41 мільйон доларів згідно рішення Стокгольмського арбітражного суду від 29 серпня 2024 року. Отже, питаннячко. Юра Бойко, Коболєв і всі учасники цієї схеми. Чому вони досі не в суді? Чому їм досі не обирають запобіжний захід, не виставляють мільярдні застави? Чому? Та тому, що вони партнери нинішньої зеленої влади. І насамкінець, я маю документи по всій цій оборудці. Такі ж документи є в Нафтогазі. Тому правоохоронні органи вже сьогодні БЕБ, ДБР, інші держструктури мали б іти вилучати ці документи і брати за п'яту точку Бойка, Коболєва і всіх, хто наживався на цій схемі. Останнє. Зараз в Вашингтоні перебувають люди, українці, які мають на руках такий самий пакет документів. І він обов'язково буде переданий новій адміністрації президента Трампа і людям, які будуть відповідати за аудит американської допомоги Україні. Мене можуть запитати, а до чого ж тут американський аудит? А я дам відповідь. Український бюджет, з якого, власне, з запасів якого, власне, дають Нафтогазу виплатити 41 мільйон доларів підставній фірмі, заміщений більше, ніж на 85%. І 50% з цих заміщених коштів – це кошти американських платників податків. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.